А перед началом відео я хочу вам порекомендувати хороший канал. На ньому э, снимается Майнкрафт, летсплей по Майнкрафту, Асасін і обзори модів по Майнкрафту, всяке таке. Е, о, Підписуйтесь, ссылка буде в описанні на перший ролик по, ма- по його Майнкрафту, дуже цікаво, а там ви вже вирішите, чи підписуватися на канал, чи ні. І підписуйтесь, як я. Підписка оформлена. Ну і удачного просмотра. Ну, всім привіт, з вами Pro Gamer, мій друг.
Денис.
<clears throat> Сьогодні ми граємо в файрбуст. І сьогодні вже ми будемо, наверное, виповняти задання. Гоночна ліга. І так вибираємо. Я так поняв, що тут можна вигравати машини.
Як?
Ну, от, виповняючи задання. Я так думаю. Давай попробуємо. Третє, у нас вже тут третє завдання.
А що там робити треба?
Не знаю, всякі виповняти, що там тобі цей дід говорить. І тут ваше управління було розстроєно. Фінішируйте на подіуме. Так, я нічого не поняв, що нам робити.
Але, ого, кльова машина. В тебе є так.
А, куди?
Куди ти їдеш, пацик?
А, я поняв, все. Все, я поняв, як тут. Тут легко.
Що тут робити треба?
Тут, короче, управління понапуталось, і тут важко управляти. Короче, коли нажимаєш назад, це тобі е, на.
Вперед їде воно.
Е, сука. О, сорі. Це воно. Ой, бач, як тут. В- Коли нажимаєш назад, воно їде вперед, коли назад, то воно їде.
А коли наліво, то вправо.
Ой, да-да. Типа такого. Я, короче, да, це важко.
Ого, тут це важко.
Я, я не знаю, чи я першим вообще фініширую. Тут дуже важко.
Я взагалі думаю, що ти останнім приїдеш.
Я теж тут важко, так що капець.
Я уявляю, яке буде останнє завдання.
Ай, ай.
Це тільки третє, а останнє яке буде.
Ой. Кстати, я не можу тут повертати, тут так важко. Давайте заново почнемо. Ой, що ти нажав? Е, як тут заново почати? Що я зробив?
Ти взорвався.
Блін, ну я хочу заново, я тут продую. Тут управління важке.
Це вже сто процентів. А тут можна вибирати мі- завдання чи ні?
Бляха, муха, все, зараз. Я так не граю. Так не чесно. Це дуже важко. Хай сам попробує, хто придумав ці правила. Якщо він такий умний.
Це взагалі комп'ютер придумав.
Це не комп'ютер, це ж розробники зробили цю ігру і придумали іспитання. Сюда.
Я думаю, це. А в тебе є вже ця машина чи нема?
Я не знаю, якась фігня.
Бо щось я перший раз бачу.
Я теж. Давай підпригуй.
Все, я точняк останній приїду.
Бо ти є восьмий. Але це ще не останній круг. Скоро буде фінальний.
Ой, я вже восьмого бачу.
Ага.
А може й... Сука!
Все, це точно.
Сорі, сорі. Ну, блін, ну... Зараза, ти хам... Поганий дядя.
Поганий дядя.
Уф. Фініш лап, останнє коло, я точно...
Фінальне коло давай. Тут, тут дуже важко.
А, не-не-не-не-не-не-не-не. Фу, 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 фу. Їдь нормально, тачка. Я тебе прошу, ні, куди ж ти завертаєш, тупіца?
Да, важке завдання. А якщо ти останнє пройдеш, то що буде?
Фігня буде.
Ти нічого не дасть, нічого не дадеться. О!
Нікуди ж ти завертаєш, дуринда? Я ще но був п'ятий.
О, о, о!
Ще но п'ятий був. Що за... Куда? Блядь! Куда завертаєш, дурак?
Це вже, фі- це вже фінальне коло.
Да, вони дир- дураки. Дай там...
Та он їдуть.
Ну, чи дур, куда ж ти завертаєш? Я ж так резко не завертаю, дурак!
<laughs>
Ти дебіл! Хамс дебіл!
Помниш? Там дебіл.
Да. Ну, це з того відео. Куда ж ти, ти хамс дебіл?
О, ё-моё.
Хамс дебіл, хамс дебіл, хамс дебіл.
Ти восьмий.
Я знаю, що я восьмий. На.
Я. <laughs>
Як відмінити довбане завдання? Що я написав?
А там можна писати, що?
Все, я їду назад, отстаньте, я буду в, в ту сторону їхати, все. Я не знаю, я в ту вообще назад їду.
Яка разниця? <laughs>
А звідки я приїхав?
З якої ти сторони вже приїхав?
Стой, куди ж ти їдеш? А куди? Блін, тут управління. І давай повертай. Я хочу тут. Мене це вже задрало. А ще... Кстати, тут можна назад їхати. Блін, ну як це завдання закінчить?
А все одно. Тут обов'язково першим їхати.
О, нарешті. Я додумався. Да. Вообще задовбало, блін. Такі важкі завдання.
Надо було, наж... Надо було нажати по...
Що ти махаєш рукою, дід старий, ненакачений дурак? Палець в текстурки залазить, блін.
Вони вже сам палець зламаний.
В тебе? Де? Ти? Я не знаю. Та, блін, куди ти нажимаєш?
Сюда.
На чітку?
Да. Там машина в неї кльова. Якщо ви виграєте. Так, удержуйте до зжигання п'ять секунд.
Це ж як п'ять?
Ну, це легко. Це легкотня.
А, просто п'ять секунд надо газ наж... Ого. Кльово. Оце вже по-нашому. Тут хоча б управління нормально.
Да, бо там, блін, таке управління, що капець. Я чуть...
А мені нравиться карта там, де шосе.
Да, кстати, це, це, ця карта, де, де що це? Йоханий!
Як? Що там сталося? Я не побачив.
Перезапуск. Я втаранився. Давай пропускай уже, їдь, дурак. А мотор... Та що ти не їдеш, дурачелла?
Придурок, полудурок.
Ця машина що ж сама тупа чи що, що мене обігнали? Я їду п'ятий, мені нормально. Я їду третій. Зараз буду їхати перший, я сказав перший.
О, шосе.
Да, моя любима.
О, ти перший.
Мені головне за два... Ух ти, як воно мене ще не занесло. Що за... Так, все, отстань від мене.
А, ти не...
Я не буду чуть це проходити. Встань, тітка, жирна. Оце давай.
Тут машина хоча б нормальна.
Ні, в нього якийсь джип. Пройдите круг разминки. Чим пройдите круг квали... кла... кваліфікації? Що він сказав?
А, а що це таке?
Я откуда знаю, що він...
А де, а де тут вже всі гонки? А, ти один тут.
А що тут робити треба?
Та я прочитаю.
А, я понял, що треба робити. Надо быстро пройти, проїхати два круга за дві хвилини, то мого час. Открыть форсаж. Окей, відкрию я свій форсаж. Хоча він тут не дуже быстро жене. Быстро, быстро, быстро і жени. Жени тупий джип.
Дві минути дається всього. Маю щось. Надо, надо найбистріше взяти го- машину.
Не бистріше це, це в, в того дядька.
Карлика?
Ні-ні-ні. В того дядька, що ми не, не змогли пройти.
А, там, де типу управління неправильно.
Да-да-да. В нього найкрутіша машина можна виграти. Спорткар або суперкар.
Йо, тут тут взагалі це кльова машина буде.
Ну, ух ти, чуть не, в, не втаранився.
А джипчик теж нормальний.
Не, не нормальний. Він не нормальний.
А чого ти взяв не ту?
Ну то воно сам, саме цей определяє, яку машину бере.
Коли він газує, таке чувство, що він пердить.
<coughs> Огнем.
Ну, дивись, дивись на його зад. Дивись на його, на його зад, і таке чувство, що він пердить огнем.
Ого, оце вже вже пернув.
<laughs>
Давай, в тебе тридцять п'ять секунд осталось.
Та, ви здуріли, я не вспію. Я за півтори хвилини тільки коло проїхав. Вони дураки, я не вспію проїхати, вообще обоїли.
Ти тільки <clears throat> сто тридцять секунд. А, одна минута тридцять.
О, ура! Клас, клас.
Одна минута тридцять секунд осталось.
Я точно, я точно, я точно пройду.
І машина...
Хто думає, що я пройду, зразу вже ставте лайки.
Та вже ставте лайки.
Ну.
Підписуйтесь.
Угу. Газуй.
Давай, одна минута десять секунд.
Я вспію, я вспію, я вспію, я вспію, я вспію, я вспію, я вспію. Хто думає, я вспію до води доїхати чи ні? А, да, я вспію, я вспію, поки не зірвався.
Ага, дивись на вторанця.
А тут можна втаранюватись.
Це вторанця?
Нашу.
<laughs> По воді саме кльово їхати.
О, да, зараз супер ускоріння.
сорок секунд осталось.
Женем!
Оу. Що там довго? О, сюди далі.
Давай, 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 давай. Давай, жени.
Осталося двадцять п'ять секунд.
Давай, жени, жени, жени. Є, я точно виграв. Єс, все.
Бель, єс! двадцять секунд осталось.
Є, я виграв.
І гоночка нам.
О, нічого. Ух. Ес.
І що?
Ну і зараз поки що гонку попробуємо. Быстрая гонка, ні. Гонка, гонка. Так, вибираємо собі тачилу. Дивимося, в якої найбільша скорость.
О.
В оцьої найбільша скорость, як видно. Ну, вибрать.
Хоч, хоч її взяти?
Ну, в неї ж найбільша скорость там показувала.
І вона вже в тебе буде завжди чи ні?
Можна вибирати любу. А чого я завжди останній фіні... Ой... Стою. У мене вопрос. Чого вони перші газанули?
Не так, вона вже не така вже бистра.
В принципі, да. Але диви, вона диви, обганяє.
Ого.
І без ускорення вон диви, який їду. Сонця. Диви, без ускорення вже перший. Але лучше відстати від всіх і точно бути першим. Я не бачу, куди їхати. А, вже бачу.
Ого. <clears throat>
Чекпоінт два. Ух ти. Отут зараз кльово. Мені прикольна е, траса там. Е, м, коротше, там дуже багато води підряд було. Я був їздив! Коли?
А, коли тебе не на, на одну було.
М, Ми їздили вроді сані чи, чи що. А знаєш, коли я створив свій канал? День.
Коли
четвертого лютого.
тобі Діма поміг.
Ну.
Може, сьогодні Єгор прийде.
Не знаю. Якщо б прийшов, було б кльово. <clears throat>
Ого, не повертає клево.
Ну. Було б кльово, якби цей. Тут не тільки були такі машини, а ще суперкари.
А що може буде?
Не знаю. Ну, якщо в того дядька виграти той су- суперкар. Тільки там в нього це є. Е, завдання сложне.
Яке?
Ну, теж.
А, не їхати, типа, неправильне направление.
Да-да-да-да. Да.
А чи там вообще важко?
<clears throat> Ми, наверное, зараз будемо Майнкрафт знімати після цього відео.
Да.
Було кльово, якби тут не такі скучні трампліни були, а взагалі дуже кльові такі, якби.
Американські горки.
Ну, типу такого. Тільки е, по дорозі.
Да, о, це все жесть.
Ну. І мені цікаво, як машини тут не вибухають зразу, коли м, вже отакого горить. В- Люба б машина вже, напевно, бабахнула.
Вони вже, може, броніровані.
Ну, не знаю, вони точно, наверное, броніровані.
Вже люба машина, даже Феррарі чи що там вибухнула б.
Ну.
Зато ти перший їдеш.
Ну. І бабах.
О, все.
Я бабахнувся.
Да.
Ну, ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо п'ятнадцять хвилин. Думаю, ми закінчимо. З вами був Pro Gamer і мій друг.
Денис.
Всім удачі, всім пока.